Це ж маршал! Привіт, маршал! А уявіть собі, що маршал залишився сам. Нікого поруч немає, ні з ким йому погратися, поговорити. Скажіть, йому буде весело чи сумно? Звичайно, сумно. Одному і сумно, і нудно. Хто ж порадіє тому, що він один? Звичайно, ніхто. А покажіть, будь ласка, стільки пальчиків, скільки у нас на малюнку маршала. Маршал один. І пальчиків ми покажемо скільки? Також один. Покажіть пальчик один. А тепер покажіть усі пальчики на обох долоньках. Скільки пальчиків? Багато! Давайте з нашими пальчиками пограємо.
Ось пальчик на руці один, самотній, невеселий він. А ось де пальчиків багато, разом їх радісно гуляти.
Добре, коли друзів є багато, а у вас багато друзів. Подивіться, а маршал приніс свої іграшки, але він не знає, у які коробки їх поскладати. Давайте допоможемо йому. Подивіться, на одній коробці цифра один. Тому у цю коробку ми будемо складати іграшки, яких по одній. А у коробку під цифрою два ми будемо складати іграшки, яких по дві, звичайно. Готові? Машинка, у яку ж коробку її ми покладемо? Ні, не в цю, а у яку? Звичайно, у коробку під цифрою один, бо машинка у нас одна. Які ви уважні. А ось такі м'ячики, скільки їх? Молодці, у коробку під цифрою два. О, а це улюблений мегафон. Чий це мегафон? Гонщика. А проведіть пальчиком до правильної коробки. Молодці! Бачиш, маршал, як ми тобі допомагаємо швидко. А м'ячик, яким так любить грати маршал, у яку коробку ми складемо? Звичайну коробку з цифрою один. І м'які іграшки, це, напевно, маршал любить з ними спати.
У яку коробку? Так, бачиш, маршал, як ми тобі допомогли. А ще маршал приніс іграшки, якими грається щенячий патруль. Давайте порахуємо їх. Їх багато чи мало? Багато. А нам потрібно знайти, щоб кожної іграшки було по дві. І маршал у цій грі нам допоможе. Маршал, куди нам треба поставити гелікоптер, щоб його було два? Ось сюди? Ну, добре, а ну, діти, перевіряйте, чи правильно маршал це зробив. Так. А тепер робопса, куди ж нам треба його поставити? Звичайно, до ще одного робопса. І його буде скільки, малята? Два. А це вже ви самостійно зробите. Два жетони чиї? Скай. Отже, сьогодні ми з вами і з маршалом грали в ігри і познайомилися з числами один і два. Покажіть пальчиком, де цифра один, а де цифра два. Молодці, як ви запам'ятали. І до маршала приєдналися усі його друзі. Подивіться, і Райдер разом з ним. Щенята вам дуже вдячні за допомогу.